Головня або клена ловити дуже просто. От дивись. Хер я клав на цензуру, тому гоніть дітей. В цьому відео я дуже багато ходжу, бо їбучі комарі йобаним стадом всю цю годину не відставали від мене. По річці кидаю і японців засираю. <laughs> Ухуєвші воблери для ловлі клена. Сьогодні у мене дуже мало часу, бо дуже мало крові, щоб розкрити цю тему. Тому скоренько, поки мене не заїбли комарі, я пробіжуся по основам основ, які допоможуть вам ловити цю рибу успішно, як мінімум. Та знаю, ждеш уже, що я тобі зараз відкрию коробку і покажу одну єдинственну приманку, якою ти будеш їбошить всю жизнь. Аж хрен там ночував, нема такої приманки. Всі вони ловлять, хоч то китаєць, хоч японець, хоч американець. Головним критерієм при виборі воблера являється його способність держати течію. Тобто, якщо він як йобнутий карась боком, так як камбала, коротше, скаче по поверхні при виході на сильну струю, то, скоріш за все, цей воблер, ну, якщо буде ловити головня, то тільки на всплеск. Чи є ж та різниця між Китайщиною і Японією? Тому дивись. Оце Китай. З японцем такого, ну, може буде, але дуже рідко. Тобто лопати живуть іноді хірово. Оце Китай. Ще мені оце дуже подобається. Дивись, оце Китай. Дуже часто на проводці отака херня дає про себе знати. Тобто гачки стоять не того розміру. Тому раджу слати нахер комарів, яких в цьому році піздець скільки. Ну і тих гоблінів, які постійно крутять рекламу з усілякими дороженними цяцьками. Фу, блядь, мошку проглотив. Коротше, самим допитливим, кого треба прям носом ткнуть в щось конкретне, всі копії чабіків, ріджів, ельмінов, єзурій, каміончики, все, що популярне, все можна брати в китайській переробці. Головне, не самий дішман. Для себе я встановив, що в районі 100-150 гривень можна купити шикарний китайський воблер. Та не один, а 3-4 на ціну одного японського. І спокійно їх відривати. Більш цінним для успішної риболовлі буде якраз правильно обране місце. Ну і час. Бо він, головень, теж нереститься, теж реагує на холодну, високу, мутну воду. Це вже питання цього. Все, бляха, я загуглив. Досвіду. Питання досвіду. Стільки комарів, що я хочу постяти. Та боюсь, що вони висосуть мене через мій конектор. З вами був Ухуївший Діма. Здоровенних вам кленів і мінімум обривів. Пока, дядьки.